Лісівники краю із викликами дві тисячі двадцять другого року впорались. Найбільшим потрясінням стало, звісно, повномасштабне вторгнення, яке наклало додаткової відповідальності на усю галузь. Від двадцять четвертого лютого у кожному лісництві відкрили пункти збору гуманітарної допомоги. Десятки вантажівок з ліками, амуніцією, продуктами харчування та одягом передано на постраждалі регіони. Військовим відвезли п'ятдесят дві автівки, паливно-мастильні матеріали та деревину. Водночас лісівники підтримали президентську програму «Зелена країна». У її рамках висадили дерева, по три на кожного жителя області.
Ми висадили три мільйони шістсот вісімдесят тисяч дерев на цьогоріч і зробили відповідно догляди, власне, на величезній площі, і це десь порядка сім тисяч також дерев, де були проведені догляди лісових культур.
Не завадила війна і реалізації проєкту зі створення рекреації, кошти на які заклали ще до вторгнення окупантів. Дві ексклюзивні для області зони відпочинку за європейським зразком створили на Шепетівщині. Ще однією і вкрай вагомою перемогою лісівників Хмельниччини стало придбання техніки, яка садить ліс самостійно.
Завдяки таким машинам ми сьогодні можемо вирощувати ліс більш якісним, продуктивним він може бути, і це може швидко робити, і якби це таким чином створювати цифровий двійник лісу, тому що сьогодні це програмне забезпечення, котре мають ці машини, дозволяє власне забивати джі пі ес-координати і передавати на центральний сервер, і ми сьогодні можемо бачити, скільки висаджено сіянців протягом робочого дня.
Минулого року в лісогосподарському підприємстві вдало розвивали виготовлення екопродукції. З овочів, меду та фруктів готували крафтові смаколики. Від початку війни до звичного асортименту додали тушонку, каші, сухі супи і борщі, які передавали для наших захисників.
Ми реалізували продукцію на мільярд триста сімдесят три мільйони, це взагалі безпрецедентно. Це вперше у нас такий хороший показник. Відповідно, ми отримали відповідний прибуток і сто двадцять два мільйона гривень ми спрямували на розвиток лісогосподарських підприємств. Це впровадження новітніх технологій, інвестували власне у розвиток.
Завдяки діяльності лісівників краю до бюджетів усіх рівнів надійшло понад п'ятсот сімдесят мільйонів гривень податків, зокрема до місцевого бюджету сто п'ятдесят два мільйони. Цього року планують темпів не збавляти.